Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені прийдешній день. Дай мені всеціло віддатися на волю Твою святу, на будь-який час цього дня, у всім настав і підтримай мене. Які б я не отримав звістки на протязі дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. В усіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями. У всіх непередбачуваних обставинах не дай мені забути, що все ниспослано Тобою. Господи, навчи мене прямо і розумно ставитись до кожної людини в цьому світі, нікого не ображаючи і не засмучуючи. Дай мені, дай мені сили пережити всі втоми наступаючого дня і всі події прийдешнього дня. Керуй моєю волею і навчи мене каятись, молитись, вірити, надіятись, любити, прощати, терпіти, дякувати, жити по Твоїй святій волі і благословляти, а не проклинати насліддя Твоє. Амінь.